Полтава. Що очікує Полтаву на цьому тижні? Полтава. Полтава обороняється, Полтава кошти збирає. Ой, аж три. Так. Дивіться, в Полтаві працюють ДРГшники. ДРГшники працюють. Щось буде летіти. Що це буде? Да. За гроші. Будуть здавати позиції. А які позиції в Полтаві будуть здаватися? Де будуть гуляння? Так. Полтава. Максимальний сос. Почекайте ще гуляти. Колесо фортуни. Але жертв мені кажуть, що не буде. Жертв не буде. Але буде летіть. Ні, воно як збите буде. Але буде летіть. Тому максимально ніяких гулянь. Погуляли п'ять хвилин і все, і додому. Додому, Полтава. Полтавська область. Полтавська область. Теж буде як летіти. Вночі. Як з моря. В містах, де скупчення багато дітей. Оце на цей тиждень, але більш-менш буде нормально, чи будуть жертви. Давайте подивимося. Ні, ніби жертв не бачу. Але якось, бачите, буде летіть. Буде летіть. Давайте ще на одній колоді подивимося. Можна і не одній. Полтава. Щось мені не подобається та Полтавська область. Де воно буде летіти і куди воно, собака, буде прилітати. Не подобається мені це. Так.
Обороняється Полтава та Полтавська область дуже добре. Але є, є. Розвідувати будуть навіть якісь дрони мені, знаєте, от з неба щось будуть там засилатися. М, Але ситуація підвішена, чи будуть жертви? Ну, можуть бути жертви, можуть бути. Бачите, знову йде. А йде Полтава, там де. Прильоти. Знаєте, які це будуть міста? В містах, де є... В містах, де робляться гроші. Назву це так. Все. Буду міста вам ще називати, не можна це робити в прямому ефірі. Так. От тобі гроші. Так. Да, Полтавська область. От тричі розклала, думаю, подивлюся. І тричі випадає, що будуть збиватися, щось буде збивати, а щось десь якісь жертви будуть. Тому Полтавська область і Полтава, велике прохання. Ну, давайте не будемо повторювати Кременчуг. Я вас дуже прошу. Не збирайтеся, де багато є скупчення в- людей. От не треба цього робити. Чуєте повітряну тривогу? Прямуйте в укриття. Не треба ризикувати життям. Воно того не варте, просто не варте. Е, Всім дякую за увагу. Полтава, вітаю вас з, м, зі святом, яке воно буде двадцять четвертого серпня. Всім дякую за увагу. Е, Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Всіх буду, буду ба- бачити рада на своєму каналі, е, в числі своїх підписників. Так, і все буде Україна. Нехай буде над вами мирне небо та здорові близькі та рідні. Всім дякую, до побачення.